У Запоріжжі працівники відповідних служб, комунальних підприємств і керуючих компаній ліквідовують наслідки прильотів. Поспішають, аби встигнути до настання холодів. Зокрема, працівники однієї з керуючих компаній закривають щільною плівкою рами у під'їздах багатоквартирних будинків. Також тим, хто звертається, видають цей матеріал або плити О С Б, щоб мешканці змогли затулити вибиті вікна в квартирах. Все для цього необхідне надала міська влада. А людям, які не в змозі самотужки впоратися, переважно літнім, допомагають працівники керуючої компанії.
І якщо мешканці звертаються в керуючу компанію, то вон-, е, наші, е, працівники видають матеріал для закриття вікон в квартирах. Це той матеріал, що надало, е, надало місто. А також виконуються інші ремонти, наприклад, вибуховою хвилею може пошкодити дах, е, тоді виконується ремонт покрівлі. За деякими адресами встановлюють зірвані люки, виходи на покрівлю, але в першу чергу виконується закриття вікон. І також керуюча компанія намагається допомогти людям, які найбільше цього потребують, самотнім, літнім, тим, хто просто не може самостійно впоратись з, з цими наслідками через стан свого здоров'я, наприклад, або, ем, ну, родичів, наприклад, літньої людини немає в місті.